Далі поговоримо про красу, красунчики мої. Так, як ви ставитесь до залисини, такого хорошого животика пухкенького і що там ще? І сивини.
Йдемо пройдемося трохи.
Дивіться, моєму сину 11 місяців, в нього вже є і животик, і залисини, і світленьке волосся. Ти маєш на увазі про вікові зміни в організмі чоловіків.
Так, так, але
Ми стресостійкі, насправді.
Так. Так.
От. Але як би зараз тут не казали про сексизм, ейджизм, окей.
Так, ну нехай.
Окей.
може бути,
Це комок
Нормально.
може бути.
нервів.
Нормально.
Вчені довели, що усі ці, ну, так скажімо, недоліки, бо не для всіх це є недоліком, якщо їх можна так назвати, зовсім не від ліні, стресу чи любові до пива.
Особливості. А від чого? Хто причина того, що в 30 років може
Ну, як від чого?
Диви, як за Фройд.
бути залисина сивина, а жінки ще ні?
Та він просто паричок поправляє зараз.
Так. Ні, мені подобається, як ти за Фройдом. Не що, а хто став причиною?
Хто?
Так, а ну тихо, чому у чоловіків за 30 часто ростуть животики, а залисини з'являються раніше, ніж дружина?
Так.
Як вам таке?
Я не знаю.
Давайте подивимось.
Що?
Пивний живіт від пива, лисина, бо ношу кепку, сивина – це спадкове, а хропіння приходить з віком. Знайомо? Ви, певно, не раз чули ці зручні пояснення, які передаються з покоління в покоління і перетворюються на непорушні міфи. Та чи дійсно все так просто? Чи нам зручно списати все на звичні пояснення? Давайте розберемося, що з цього факт, а що насправді популярна вигадка. Любителі пива, почнемо з вас. Бо кожен, хто перекидає келих хмільного, рано чи пізно ловить себе на думці. А що це воно росте? І одразу ж класика жанру, адже звинувачення падає на пиво. Ну, а на кого ж іще? Але от у чому інтрига. Наука каже, що пиво тут швидше свідок, ніж злочинець. Ті самі додаткові сантиметри – це не хміль і солод, а наші улюблені закуски, вечірній диванний марафон та незмінне ще одну і все. Але для того, аби упевнити вас в чистоті моїх слів, ось вам сталий факт. Японський дослідник Хіроцігу Уесіма 4 роки спостерігав за понад 1000 чоловіків і з'ясував, любителі пива мають талію на 2 міліметри меншу, ніж ті, хто пива не п'є. Тож наступного разу, коли хтось покаже на ваш живіт і скаже, що він пивний, можете сміло відповісти – це не пиво, це стиль життя. А стиль, як відомо, треба або міняти, або носити з гордістю. А далі до тих, кого психологи назвали найсексуальнішими. Лисі чоловіки – ваш вихід. За дослідженням, лисина поступається в привабливості лише високим вилицям. Чому?
Бо блискуча голова підсвідомо асоціюється з силою і впевненістю. Колись причину облисіння шукали в усьому – у шоломах римлян та навіть висиханні мозку. Вікінги лікувалися гусячим послідом, а Гіппократ радив суміш із голубиного калу. А справжня причина проста. Пляма на потилиці після 30 – не містика, а звичайна генетика, яка закладається в організмі чоловіків ще з утробу матері. Сьогодні питання облисіння – це ціла індустрія на мільярди. Але парадокс у тому, що при всіх технологіях лисина вже стала символом харизми. Одні б'ються з природою, а інші сприймають себе такими, якими вони є, та створюють власний стиль. А як щодо безсонних ночей? Ні, не ваших, а того, хто поруч. Коли вас штурхають у бік, аби ви перевернулися, або тихенько ненавидять. Це не романтика, а сигнал тривоги. Бо хропіння – це не про вік і втому, а часто перша ознака розладу дихання уві сні. Що відбувається всередині? Під час сну м'язи горла надто розслабляються, повітря не проходить нормально, кисню стає менше, і організм щоночі переживає маленький стрес. Дослідження показують, що цей розлад збільшує ризики серцевої недостатності, інсульту та проблеми з судинами. Тому хропіння – це не просто звуковий фон ночі, а причина перевіритись. Бо проблема не в віці, а в тому, що тіло намагається сказати вам: «Ей, я задихаюсь, допоможи». Рання сивина – це спадкове чи вікове? Саме про це думає кожен, хто раптом знаходить на голові перше срібне пасмо і одразу згадує всіх сивих родичів. Але не поспішайте звинувачувати генетику. Головний винуватець часто зовсім інший. І ні, це не вік. Науковці з'ясували, що коли ми довго нервуємо і живемо під постійним тиском, наше тіло виділяє забагато адреналіну. Через це клітини, які фарбують волосся, працюють гірше, і в нових волосинах просто бракує кольору. Тому рання сивина часто з'являється не через те, що усі в сім'ї такі, а через стреси, безсонні ночі і переживання. Тож це не вирок і точно не ознака хвороби. Це скоріше сигнал організму. Гей, я теж хочу відпочити. І якщо знизити рівень стресу, волосся не поверне колір, але нові сілі пасма до вас поспішати вже не будуть. Тож, пивний живіт, лисина, хропіння чи сивина – це не вирок, а частина життя, яку можна або контролювати, або прийняти.